Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Долина Проднік, польська Швейцарія. Тут ще знаходиться музей. За 20 злотих ви зможете подивитися два фільми в 3D, які розкажуть вам історію цього міста, починаючи з юрського періоду. Дерев'яні будинки на території села в так званому швейцарському стилі. Дуже гарна архітектура.
Сьогодні ми гуляємо в Ойцові, це 30 кілометрів від Кракова, і тут теж знаходиться замок на шляху орлиних гнізд. Дуже маленький такий замок, але теж варто його відвідати. Вхід в замок коштує 22 злоти для дорослого та 11 злотих пільговий білет для дітей старше 5, мені здається, і для пенсіонерів. Ойцовський парк народовий це одне з місць, куди треба обов'язково з'їздити, якщо ви мешкаєте в Кракові. Всього лише, як я вже сказала, 30 кілометрів від Кракова. І тут неймовірно красиві скали, долина. Восени взагалі дуже чарівні тут кольори, тому що багато лиственних дерев, дуже красива природа. Тут дуже багато всіляких кафе, де можна з'їсти копченого кого?
Струга.
Форель, да, копчену форель, форель на грилі, дуже смачно, можна радити, ми вже їли.
А, форель.
Можна навіть половити там форель, чи ти не знаєш?
Я не знаю.
Тут є ще яскиня Чемна, куди ще можна піднятись, забратись, але мені не дали цього зробити ще, тому я залишаю це на наступний наш приїзд.
Ну навіщо?
Тут багато дуже туристів. Впродовж року приїжджають, гуляють. І ми поставили машину на парковці прямо під замком. Це дуже зручно, але можна заїхати до Ойцова з іншої сторони, поставити на парковку, яка коштує 15 злотих день, да, але від неї треба йти дуже довго. Ну, в принципі, навіть з коляскою можна. Там така асфальтована дорога, як тут, але є місця, де бруківка, тому якщо дитина спить, то це не дуже зручно. Ось, і тут значно холодніше, ніж вище, тому треба вдягатись тепліше. Тому я в шапці.
Ми впевнені, що якщо ви сюди приїдете, вам сподобається. Обов'язково скуштуйте копчену форель, прогуляйтесь однією з двох вулиць цього маленького містечка та підпишіться на наш канал і напишіть якийсь чудовий коментар. Все, до наступної зустрічі!